Вітаю, ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. Студенти 10 вищих навчальних закладів в Україні вивчатимуть нову антикорупційну дисципліну. Навчальний курс розробили в Офісі доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК. Отже, як, скільки навчатимуть студентів новій дисципліні антикорупційній, як оцінюватимуть, зрештою, їхні знання, будемо говорити із Людмилою Сливою. Людмила Слива, керівниця Офісу доброчесності Національної агенції з питань запобігання корупції. Далі буду вживати абревіатуру НАЗК. Пані Людмило, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Чи добре нас чути?
Добрий вечір, добрий вечір. Та мені чудово чути, чи ви мене чуєте?
І ми вас чуємо. Отже, почнімо тоді говорити про те, що це за дисципліна, як вона називатиметься найперше.
Супер. Так, це основа антикорупції та доброчесності, які будуть читатися наразі в 10 закладах вищої освіти з різних куточків України. Це пілотний проект. Тобто ми залучаємо ці 10 піонерів наших перших закладів вищої освіти, які для першокурсників прочитають цей курс. Потім, безперечно, врахуємо їх відгуки і пропозиції. А в наших планах допрацювати відповідно до отриманих відгуків матеріали і рекомендувати всім закладам вищої освіти до запровадження такої дисципліни. Ця дисципліна, її запровадження в закладах вищої освіти передбачена державною антикорупційною програмою, тому сподіваємося в тому числі в подальшу підтримку і керівництва закладів вищої освіти, і Міністерства освіти і науки.
А от як буде відбуватися навчання? Ну, зрозуміло, що лекційний матеріал, якісь заліки або іспити. А от які там будуть чи практичні завдання, лабораторні завдання, як зніматиметься зріз знань і які навички, які знання мають отримати студенти в результаті от проходження цього курсу?
Угу. Угу. Так, дякую за запитання. Насправді ми намагалися зробити цей курс максимально інтерактивним і цікавим, щоб він був трошечки відмінним від того, до чого звикли наші студенти. Та лекції, потім семінари по підготовленим питанням, потім здаємо залік у вигляді тестування, наприклад. А все ж таки тут ми хотіли зробити матеріали більш інтерактивними, тому що в нас навіть курс називається про антикорупцію та доброчесність, і коли ми говоримо про доброчесність, очевидно, це те, чому навчити точно не можна. Це цінність, яка здатна як внутрішньо сформуватися в кожної особистості, і ми пропонуємо на цих заняттях моделювати різноманітні ситуації, обговорювати їх зі студентами. Курс буде містити 3 модулі, кожен з яких буде поступово занурювати студентство в тему антикорупції та доброчесності. Спершу ми поговоримо з ними про взагалі поняття, для того, щоб ми могли рухатися далі, треба, знаєте, спільно розуміти термінологію.
Після того в другому модулі ми будемо говорити про прояви доброчесності. А під доброчесністю ми розуміємо те, як називається Організація економічного співробітництва, чинити правильно, навіть коли тебе ніхто не бачить, та діяти відповідно до внутрішніх цінностей і переконань. А в різних сферах там дуже різні теми: корупція і доброчесність в засобах масової інформації, роль засобів масової інформації, роль громадянського суспільства в цих процесах, роль бізнесу, як можна чесно вести бізнес, тому що ми орієнтуємося на дуже широкий загал, тому потрошку розказуємо про все в цьому другому модулі, про те, як доброчесність практично проявляється в різних із цих сферах. І третій модуль, ми вважаємо, є найбільш таким, знаєте, call to action для кожного студента, де ми розказуємо про заклади вищої освіти і що кожен студент і студентка може зробити тут і зараз для того, щоб діяти відповідності до цінностей доброчесності і сприяти трансформації освітнього середовища в тому числі. Тому що ми жартуємо, говоримо, що не кожен з нас стане антикорупціонером в майбутньому, але кожен точно стане свідомим громадянином. І цей курс, ми сподіваємося, завдяки і лекціям, і інтерактивним різним матеріалам, тестам, відео, дискусіям, дебатам, він сформує дуже великий пул навичок в студентства, що обов'язково їм знадобиться в майбутньому. Основне – це, звісно, критичне мислення і прослідковування цих причиново-наслідкових зв'язків.
Людмила, а далі цей курс після того, як пройде цей пілотний проєкт, та пілотне навчання, він далі пошириться на усі вищі навчальні заклади України?
<clears throat> Так, ми сподіваємося, звісно, у закладі вищої освіти є автономія в цьому питанні, вони самостійно формують освітні програми. Проте ми сподіваємося заручитися підтримкою Міністерства освіти і науки. Попередньо вели комунікацію вже з новим складом міністерства, і вони гаряче підтримують поширення теми доброчесності та антикорупції на всіх рівнях освіти. Тому будемо рекомендувати, безперечно, керівництву закладів вищої освіти до такий курс. Його особливість є в тому, що він є як конструктор, який кожен викладач або університет за бажання зможе перезібрати під себе, під свої спеціальності, під своїх студентів без втрати основного змісту.
Ну, от цікаво, що ця дисципліна, впровадження цієї дисципліни передбачено і державною антикорупційною програмою на 2023-2025 роки.
Так.
Знаєте, я от хочу провести таку аналогію, розуміючи, що студенти, вони ж не залишать ці знання в собі, так? Вони їх понесуть, зокрема, і в свої родини, до своїх батьків, бабусів, дідусів, які мали корупційні практики.
Угу. Так.
Часом інколи змушені були мати цей досвід корупційний, можливо, би і не хотіли, але доводилося, наприклад, в Радянському Союзі платити за будь-що, за будь-який товар, який ти хочеш якось його придбати, чи потрапляння дитини в піонерський табір, там, і так далі, і так далі.
Угу. На жаль, так. Угу. Угу.
На жаль, багато практик корупційних з'явилося і в часи вже незалежної України. Я не буду повторювати за Мар'яною Безуглою, яка вважає, що це нам прям притаманно. Я так не вважаю. Я просто вважаю, що деякі люди були змушені чинити корупцію або просто спокушалися як на такий легкий спосіб щось там заробити, вирішення проблеми.
Угу. Вирішення проблем, та, на жаль, дуже часто це було саме так, та.
Так. То мені хочеться таку аналогію провести. Великий реформатор і антикорупційний реформатор, зокрема, засновник такої держави, по суті, засновник і перший прем'єр-міністр і багаторічний прем'єр-міністр держави Сінгапур Лі Куан Ю у своїх спогадах розповідає про іншу, про антикорупційну реформу теж розповідає, але й про іншу, таку побутову. Він запровадив таку реформу в культурі, що не можна було вже плюватися, розумієте?
Угу.
Нам це трошки незвично, да? Ну, ми не плюємося так, українці, на вулицях, переважно, та, і вдома тим більше.
Угу. Так.
Але в Сінгапурі значна частина населення – це етнічні китайці, а у китайців так заведено. Ну, такий був елемент їхньої побутової культури, ба більше навіть є такі вази для плювання, та, це предмет інтер'єру, який там багато сотень років був в побуті.
Угу.
І от Лі Куан Ю чому вирішив заборонити цю практику чи зменшити її поширення? Тому що це в умовах клімату Сінгапура досить небезпечно, воно сприяло поширенню різного роду там бактерій і інфекцій. І він ніяк не міг з дорослими домовитися, щоб припиніть уже плюватися. Тоді вони пішли, уряд Сінгапуру пішов у школи, вони дітей переконали, що не можна плюватися, що це шкодить здоров'ю, взагалі не гарно.
Угу.
І вже діти принесли оцю нову культуру до батьків, і вдалося, знаєте, прищепити справді цю нову звичку, не плюватися, не тримати вдома вази для плювання.
Угу.
От як ви оцінюєте, який вплив буде оцих студентів, які пройдуть це навчання, на рідних, ну і взагалі на середовище тих, наприклад, хто раніше вивчився, чи ще хто збирається лише до навчальних закладів?
Угу. Та, пані Наталю, дуже дякую вам за такий влучний приклад.
Дійсно, ми переконані, і, власне, чому ми запроваджуємо такі дисципліни, чому ми говоримо з молоддю саме про доброчесність та антикорупцію, тому що ми теж переконані, що можна працювати і варто працювати з молоддю. А насправді навчати дорослих людей, переконувати дорослих людей досить важко. Це люди, які мають свій специфічний досвід. Ви теж дуже влучно підмітили, що хтось був вимушений, та були такі практики, і, базуючись на своєму досвіді, вони переносять це для своїх дітей надалі і розказують, ну так прийнято, так нормально, так роблять, у мене так було. Якщо ми хочемо цю парадигму зламати, потрібно формувати саме у молодих людей, які знаходяться в такому сенситивному віці, у віці, коли вони формують, тільки перебувають в процесі формування своїх цінностей, в них формувати ось це поняття суспільної норми, що для нас, як для суспільства, нормально і добре, що толерується, а що категорично не толерується, за що це суспільство це просто випльовує. Умовно, ну, вибачте за таке вже, знаєте, вже проговорили про плювання, то вже воно таке пішло.
Ну, ми вже говоримо про плювання.
Тобто ми в Офісі доброчесності працюємо насправді не тільки з закладами вищої освіти. У нас є величезний напрямок роботи зі школярами і зі школою. І саме це забезпечує ця тяглість цього процесу. Тобто ми починаємо зі школи, з уроків доброчесності, говорити про те, чому варто дотримуватися і потрібно дотримуватися правил гри, для чого ці правила встановлюються, чому ми поважаємо одне одного і довіряємо одне одному, тому що доброчесність і антикорупція – це в тому числі про довіру одне одному. Я вірю моїм тим, хто мене оточує, що вони чинять також доброчесно, і я також чиню доброчесно, тому що для нас це спільна норма.
Хотілося б сказати, що я вірю, да, і я хотілося б, щоб ми колись дійшли до того, коли ми б говорили, я вірю нашим політикам не тільки в їхні обіцянки перед виборами, а після того, як вони вже обрані на посади або призначені у виконавчу владу, або я довіряю судді.
Так.
Хоча зараз національні соціологічні опитування показують, що попри всі спроби судової реформи, поки що довіри до судової влади немає. Ну і як вона може з'явитися після того, як голову Верховного суду <clears throat> нашої країни Всеволода Князєва затримують на хабарі, затримують із міченими купюрами, знаходять у нього.
Так.
Це безпрецедентний випадок, в світі такого не було, щоб саме голову Верховного суду затримували на такому хабарі на гарячому.
Угу.
І, звісно, всім гілкам влади треба працювати над цим і виборювати право на довіру. Ну і громадяни, звісно, мають і обирати доброчесних, і вимагати цієї доброчесності на кожному кроці.
Знаєте, мені ще здається один важливий аспект, не знаю, чи відображений він у програмі. Мені здається, треба кожного разу нагадувати і підкреслювати, що корупція притаманна, дуже притаманна оцій російській культурі, так званому руському міру, набагато в більшій ступені притаманна, ніж західному світу.
Так.
Ну і тут є просте пояснення. Західний світ з античних часів висуває до держслужбовців вимогу доброчесності. А в Україні ця вимога доброчесності, наприклад, до суддів і взагалі до будь-кого, з'явилася тільки в 2016 році.
З'явилося в 16-му році. Так. Так.
Так, в Конституції з'явилися зміни. От уявіть, я нагадую нашій аудиторії, що до 2016 року не було цієї вимоги до кандидата на посаду судді. Просто юридична освіта і стаж, все. Не було нікому цікаво, чи співпадали доходи і видатки, чи взагалі була доброчесна поведінка як на роботі, так і поза роботою. От чи відображена оця особливість? І мені здається, під час гарячої війни із Росією ми маємо нагадувати, що ми боремося з корупцією.
Звісно. Так.
Коли ми боремося з корупцією, то ми боремося і проти проявів руського міра.
Ми завжди, та дякую вам, дійсно, ми завжди в своїх матеріалах підкреслюємо, що ми зараз робимо насправді цивілізаційний вибір, де ми і з ким ми хочемо бути. І дійсно ми підкреслюємо те, що європейські країни, західний світ, вони обирають шлях доброчесності. І випереджаючи, можливо, зауваження аудиторії, що не навчальними курсами єдиними, звісно, потрібно боротьба з корупцією – це комплексна робота, яка потребує і інструментів запобігання корупції, і інструментів боротьби з корупцією тут і зараз, тими проявами, які ми бачимо. Але ось такі курси, таке навчання і робота з молоддю, це вона закладає на майбутнє підвалини для формування цієї суспільної доброчесності, і вона є також за рахунок того, що ми вкладаємо в матеріали ось це нагадування про цей вибір, про те, який вибір ми робимо зараз, закладає таке щеплення від корупції. Ми дуже на це сподіваємося. Звісно, результати такі 100% ми зможемо побачити, знаєте, в лонгітюдному дослідженні в розрізі декількох років, коли сьогоднішні першокурсники, які прослухають цей курс, стануть суддями, адвокатами, прокурорами, бізнесменами або лікарями, вчителями, і покажуть свої цінності.
Ну і покажуть засвоєні знання. Людмила, дуже вам дякую за цю розмову. Людмила Слива, керівниця Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції, була з нами на зв'язку.